Вестерос знаходиться на заході і відокремлений від іншого континенту Есоса Вузьким морем. Майже весь Вестерос, крім області на крайній півночі за Стіною, займають сім королівств, якими править король андалів і перших людей. З трьох сторін Вестерос омивають моря: Західне море із заходу, Літнє море із півдня, Вузьке море та Тремтяче море із сходу. Невідомо, як далеко простягається материк на північ, але передбачається, що він з'єднується із полярною шапкою планети. За легендою, у давнину Вестерос і Есос були одним континентом, а зараз від цього переходу залишилися ступені, група островів у Вузькому морі. З півдня на північ довжина Вестероса становить близько 5000 кілометрів, мається на увазі відстань до стіни. Континент сильно витягнутий у цьому напрямі, а завширшки він сягає 1500 кілометрів. Клімат на континенті змінюється від холодного на півночі до спекотного на південних землях. Північ – єдиний регіон материка, де навіть улітку випадає сніг. Область за Стіною взагалі називають землями вічної зими. Навпаки, на півдні у Дорні переважають справжні пустелі і тут жодного разу не бачили снігу, навіть у найсуворіші зими. Унікальною особливістю світу є те, що сезони тут тривають кілька років. Сім королівств, що займають територію Вестероса, розділені на дев'ять регіонів, сім з яких і є тими королівствами, що були тут до Таргарієнів. Кожен регіон, крім королівських земель, має свого лорда. Міста – досить рідкісна форма поселень у Вестеросі, всього їх налічується не більше пари дюжин, серед них є кілька найбільших: Королівська Гавань, Старомісто, Ланіспорт, Чаюче місто та Біла Гавань. Ніхто не намагається здійснити облік населення, що живе у Вестеросі, передбачається, що тут проживає кілька мільйонів людей. Найбільш малонаселеними регіонами є Північ і Дорн через свої кліматичні умови, також Залізні острови через свою маленьку територію. На противагу їм найбільш густонаселеними регіонами є Простір та Річкові землі. Населення Вестеросу – першолюди, андали, райнари, білі ходоки, гіганти та діти лісу. За заявою Джорджа Мартіна, площа Вестероса близька до площі Південної Америки. Обриси Вестеросу нагадують перевернуту Велику Британію. Пишіть в коментарях, який регіон даного всесвіту ви хочете побачити у відео. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео та переходьте в наш телеграм канал.